Всім привіт! Ви на каналі Чудной Пацанчик, і сьогодні я знімаю туторіал, як зробити хромакей в Майнкрафті. І це буде дуже просто. Хромакей треба для всіх блогерів. І я лише виключу е, режим від третього лиця, і ми подивимося, е, дуже сильно глючить через те, що дуже багато картин поставлено в рамки, і через то глючить. Для цього нам треба буде одну карту. А щоб скрафтити карту, на якій прогружаються деталі, треба просту карту, яка вже згенерована, і компас. Як ми бачимо, якщо розставити так картини на рамку, то в нас вийде хромакей. Як ми бачимо, це дуже просто і не дуже затратно. Наприклад, ну, в мене я вам можу показати, що ніяких текстурпаків не стоїть і модів, того що немає блоклаунчера. Дуже проста річ, і вона дуже може допомогти тим, хто знімає в Майнкрафті, наприклад, з якимось видом ззаді. Дякую, що подивилися мій канал. З вами був Чудной Пацанчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!